До війни ми проживали в місті Херсоні, проживали там навіть під час окупації, і я працював і зараз працюю в Де Ес Ен Ес Херсона. Катя вихователь в дитячому садочку міста Херсона. Зараз продовжує працювати там дистанційно.
Дистанційно.
Виїхали з окупації двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Близько тридцяти блокпостів ми проїхали через Василівку і в Запоріжжя. Ну, по виїзду нам більш-менш пощастило, тому що ми приїхали за один день. Після нас вже їхали там і тижнями сиділи в чергах із дітьми, і з інвалідами, і з літніми людьми. І там люди і гинули в тих чергах. Почали пускати о шістнадцятій годині, і десь о дев'ятнадцятій годині ми вже були в Запоріжжі. З'явився український зв'язок. Сльози накатувались на першому українському блокпосту, коли нам сказали «доброго вечора».
Так.
І
Приймали дуже добре, волонтери допомагали. Це відчувалась підтримка, те, що ти вдома, ти вільний. Обрали Вінницю, тому що це місто нам знайоме. Тут були мої родичі, і тут нам запропонували безкоштовне житло. Ми розуміємо всіх людей, які залишили свій дім, кого він є, чи його вже немає. Цим людям насправді дуже тяжко, тому що кожна жінка, родина починає все спочатку. Ми їх дуже розуміємо. І чи ми можемо, ми їх підтримуємо, будемо підтримувати.
Сьогодні черговий раз приїхали з величезним таким задоволенням до родини Козлових, родини з Донеччини. І бачимо вже їхню тепличку, їхній урожай майбутній. Дуже, до речі, хотів би подякувати нашій родині Кіндрат з-під Вінниці, Стрижавки, які передавали саджанці. Всі дерева прийнялися, точно наступний рік будуть їхні плоди. І якраз така цікава історія, що по дорозі ми, коли їхали сюди, знали про те, що родина з Херсонщини хоче подарувати маленьке ліжечко для переселенців. І так виявляється, що родина з Херсонщини дарує ліжечко для родини з Донеччини. Така унікальна історія. Обидві родини зустрілися на Вінниччині, до цього часу ні, ні разу між собою не спілкувалися, не знали один одного. Але в родині Дяченків з Херсону, у них троє дітей, в родині Козлових з Донеччини вже зараз шестеро, окрім своїх дітей, і ще четверо приїде влітку, тому точно їм дитяче ліжечко знадобиться.
Хочу сказати спасибо той сім'ї, яка з Херсона. Ми, ну, особисто не знайомі, але хочу передати їм дякую за ліжечко для дитинки і за телевізор. Ну і хай Бог хранить їх, їхніх діток і здоров'я їм.